Ну що ж, всім привіт! Я Діана Богданова, я ваш таролог і астролог. І чесно хотіла би е, сказати вам, взагалі це відео доволі спонтанне. Я взагалі не планувала це відео записувати, оскільки я взагалі вже не роблю ніяких е, відео стосовно прогностики на майбутнє. Але чомусь я просто захотіла і прийняла для себе рішення записати одне єдине відео стосовно прогнозу на майбутнє. Я прийняла для себе рішення, поясню, чому цього не робити, тому що ми всі дуже почали масово поринати в світ майбутнього. Ми всі дуже почали ем, жити тим, що буде завтра, переживати те, що буде за десять-п'ятнадцять років. Але в силу того, навіть який би сильний екстрасенс, ізотерик, людина, яка вміє правильно читати карти Таро, яка вміє правильно прочитати натальну карту тої чи іншої країни, взагалі, не знаю, там, світу, людини, так, ми забуваємо про те, що ми забираємо в людей сьогодні. І я хочу просто від себе чисто е, зробити одне відео. Я не знаю, наскільки це часу затягнеться, п'ять, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Я не буду зараз давати дати. Я просто, е, напевно, зроблю такий, <clears throat> е, візьму відрізок часу дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі сорок п'ятий рік. От за ці двадцять років. І, е, наприклад, я просто плюс-мінус чисто те, що я м, можу передбачити, можу, е, не знаю, там щось, можливо, <laughs> трошечки заглянути десь в силу якоїсь своєї так сили, так наперед. Я просто вам це озвучу і все. Я це відео закидаю в YouTube, я лишаю цю справу якихось таких глобальних передбачень, і все. Справа за вами. Просто далі переглядати це відео і спостерігати, і може там через двадцять років, якщо ми передивимося це відео, побачимо. Якщо збудеться, окей, не збудеться, навіть ще буде краще, тому що е, місцями е, дійсно перспективи не дуже хороші. Отож, давайте почнемо з того, що повністю наші повністю вібрації на планеті Земля, вони змінюються. І а, планета Земля свого роду очищається. Ми переходимо на високі, на більш такі чистіші вібрації про життя і існування душі. Бо ми всі розуміємо, що наше тіло – це така річ, яка без душі не мала би ніякого сенсу існувати, так? Тому зараз іде, скажімо так, дуже велика глобальна зачистка на нашій планеті Земля. І те, що ми бачимо зараз, так, колосальні, скажімо так, війни, які будуть набирати свого оберту. Ну, я не хочу ставити якісь рамки, бо тому що я можу сказати, що в періоді тридцятих років, так, дві тисячі двадцять восьмий — дві тисячі тридцятий рік можуть бути сильні воєнні дії по всьому світу, а можуть вони трошечки бути два роки вперед, два роки назад. Тому я буду говорити так, що військові дії вони будуть наростати і будуть збільшуватися локально. Це не буде так, як було колись Друга світова війна, прям навала полетіла. Так, це будуть локальні, скажімо так, війни. Я хочу сказати про те, що мусульманський світ, він дасть про себе знати. Мусульманський світ, він ще повстане, і ми ще будемо, ну, скажімо так, як то кажуть, вигрібати по повній від, від мусульманів, тому що мусульмани, вони готують дуже сильну помсту для християнського народу. Тут, будь ласка, також бути обережними з е, мусульманами, і е, те, те, терористичні акти будуть ширитися е, дуже сильно Америкою та, я думаю, Францією та е, Німеччиною. Також можуть бути якісь такі, знаєте, локальні, можливо, в Італії, але е, ну, не сильно. Думаю, буде дуже страждати Франція від тероризму та Америка. Е, також, що я ще хотіла сказати, е, тотальний контроль стосовно е, цифровізації. Людство і взагалі будуть створюватися такі ситуації. Знову ж таки, я вам говорю в період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі сорок п'ятий рік. Тобто те, що я говорю, воно не станеться за один рік. Це період за двадцять років. Тобто, якщо ми беремо цифровізацію, і я зараз говорю про те, що ми позбудемося повністю паперових грошей, і все це буде, і все буде в контролі е, цифрово, цифрових е, портмоне, це я говорю ближче до дві тисячі сорок п'ятого року, дві тисячі сорок другого року. Я не говорю про дві тисячі, не знаю, там тридцятий рік, наприклад, да, коли від, від нас повністю заберуть гроші, і ми не будемо взагалі там знати, е, розрахунку, так, е, паперового. Тому я не ставлю рамки, я говорю зараз в загальному. Тобто, якщо я надіюся, я доживу до цього періоду, я в дві тисячі сорок п'ятому році продивлюся це відео, то я собі зрозумію те, що я говорила, можливо, щось збулося в періоді за двадцять років. Тому е, тотальна цифровізація, немає паперових грошей. Все через телефони, все через онлайн, все через комп'ютер. Дедалі менше буде м, потреба в людині, дедалі менше буде потреба в людському ресурсі. Будуть замінятися багато всяких, не знаю, там заводів і так далі, тому подібне, буде все робитися, перероблятися фабрики на роботозаміщення. Тобто людина як такий ресурс, ну, <clears throat> мені дуже про це шкода говорити, буде, <clears throat> вибачаюсь, непотрібною. Таке слово страшне, але, на жаль, так і буде. Я кажу про те, що певні речі я хотіла би і хочу, щоб вони не збулися. Тотальне очищення планети. А, планета Земля має очиститися на дві третіх. Тобто, якщо ми маємо зараз на планеті Земля сім мільярдів людей, то має скоротитися до трьох мільярдів. Це не через те, що планета Земля не може витримати сім мільярдів. Планета може витримати, не знаю, десять, п'ятнадцять, двадцять мільярдів. Це через те, що люди просто не можуть, певні душі не можуть пройти цю чистку, цей перехід з низьких вібрацій, з вібрацій зла, з вібрацій ненависті, з вібрацій заздрості, з віб-, з вібрацій ем, похіті, жадібності на вібрації добра, на вібрацію полюбити ближнього як самого себе, на вібрацію м, допомоги, на вібрацію, що ми всі брати-сестри, дійсно, що ми всі одинакові, немає вищого, немає кращого, немає багатшого. Це дуже тяжко, це не є легко. І не кожен зможе пройти цей, скажімо, шлях і здати потім екзамен і піти далі жити, скажімо так, в, в новий, в новий етап життя. Тому, дорогі <laughs> мої підписники, і хто, і хто буде переглядати це відео, будь ласка, зрозумійте мене правильно, я нікого не хочу образити, в кожного є своя думка, в кожного є своє поняття, бачення майбутнього, але знаємо, що, я розумію, скільки людей на землі, скільки думок, але Тяжко буде всім. І <clears throat> те, що зараз є в нашій, є те, те, що зараз є на нашій планеті, ми це все самі заробили. Природні катаклізми. Природні катаклізми – це вода, вогонь. Деякі країни будуть ем, горіти від сонця, тому що не буде дощів, буде пекельна, буде пекельна жара, тому що ну, не буде дощів, да, не буде опадів. Деякі території землі будуть заливати дощами, бо тому що будуть катастрофічні опади. Вулкани, будуть прокидатися вулкани, які спали, не знаю, сотні років, про які ніхто взагалі не чув, і вони просто десь звідкись прокинулися. Тобто я вам говорю, дивіться далі свого носа, не тільки те, що робиться от в вашому місті, а дивіться якісь там країни, не знаю, там е- Азії, Малайзії, інших материків, де реально е- вулкани спали, і тут вони, і тут вони прокинулися. Потім буде повністю перерозподіл навіть деяких, е, ну, про материки. Тут не знаю, може статись, може не статися. Стосовно альянсів, як такого Євросоюзу не буде, як такого НАТО не буде, тому що після Третьої світової війни, а вона буде. Знову ж таки, часові рамки я говорити не буду, бо тому що ну, я не боженька, місце боженьки вже зайнято. Е, Після Третьої світової війни альянси розпадуться, як НАТО, так і Євросоюз. Будуть нові альянси, будуть нові з'єднання країн. Тому, ну, де буде Україна, де буде Європа, <laughs> де буде НАТО, невідомо, що буде далі. Вот, скажімо так, валюта, так, немає стабільності валюті, немає стабільності навіть, а, криптовалюта буде оподаткована. Не думайте про те, що якщо ви тримаєте криптовалюту, вона не буде оподаткована, вона буде оподаткована ще й як. В якийсь певний момент вона буде піддаватися дуже великому оподаткуванню. Вот, тому якщо у вас є десь там <clears throat> заховані багато-багато грошей в папірцях, ну то я хочу сказати, за років, давайте отак п'ять, мінімум від п'яти років, ще років п'ять вони вас можуть полежати в банці десь там <laughs> під плінтусом, скажімо так, потім ці гроші, ну, бажано десь класти на рахунки, бо просто потім банки, ну, можуть не приймати, або взагалі валюта буде дуже конкретний обвал валют, долар, євро. Да? Вот. Можуть виходити <clears throat> на рівень високий валюти, про які взагалі ми не чули, да? Тобто якісь там, не знаю, там валюта, яка взагалі була нікому не відома, вона може взлетіти до рівня євро, наприклад. Так, про криптовалюту я сказала, що буде дуже велике оподаткування.
Так, що я ще хотіла сказати? Онлайн, так, всі, ми, ми всі переходимо на онлайн роботу, і це вже нам навіть коронавірус показав, що онлайн робота це, ну, в принципі, доволі хороша, високооплачувана вже робота, так, і все, все переходить на, на онлайн. Вот, дивіться, стосовно правлячої ланки всіх держав по всьому світу. Повністю за двадцять років зміняться все. Тобто тотальна система, яка є на сьогоднішній день в світі, вона повністю зміниться. Тобто якимось дивним чином будуть, не знаю, вмирати президенти, ну, з однієї сторони це нормально, можливо, від старості, а можливо, не знаю, там аварії, будуть скидатися президенти, будуть повстання, люди будуть робити повстання, люди будуть скидати президентів, будуть президенти, буде сама влада, не знаю, там парламент скидати президентів і так далі. Тобто буде все мінятися. Будуть молоді йти до влади, не буде вже, скажімо так, ну, цих дідусів старих, які вже там їм по вісімдесят років, і ці клани, да, там діди-прадіди, як там в країнах Казахстана, і там, да, це, з цієї сторони, Кавказ, Казахстан, ну, тим більше там навіть Росія і так далі, да, тобто це все буде змінюватися. Ну, є всьому початок і є всьому кінець. Тобто стара правляча ланка, це все буде падати, цьому всьому буде крах. І дивіться, про що я ще хотіла сказати. Я хотіла, я хочу наголосити стосовно України. Україна, так, Україна зараз в вогні, Україна зараз переживає дуже складний період. Але ви знаєте, і знаємо ми всі, з точки зору е, території, взяти як території України, Україна є центром. Центром е, Європи, так, якщо брати Європу, так? І я впевнена, що після е, наступних моїх слів в коментарях буде купа хейту. Ну, можливо, зараз ні, бо того, що в мене мало підписників, і, можливо, зараз мало хто подивиться відео, але я надіюся, що це відео набере велику кількість переглядів. Повірте, всі мої рідні українці, будемо ми, напевно, я і на цьому всьому підсумую це все, так, бо фактично... А, ну я ще хотіла сказати про медицину. Медицина також буде дуже змінюватися.
Будуть дуже е, винаходити прям, е, можуть, знаєте, ну не то, що епідемії, нові хвороби, нові лікування, нові віруси, будуть прокидатися хвороби, яких ми не чули там сто-двісті років. І, ну, навіть буде період, коли будуть дуже уражатися малі діти, це мені боляче говорити, бо, як, бо я як мама. Це не є легко про це говорити, але тому є таке, є така штука. Потім будуть, будуть нюанси стосовно вакцинацій, знову ж таки, момент. І повернуся, напевно, на чому я і закінчу це моє невеличке відео в п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, так, що Україна, вона своє перетерпить. Україна зараз пролита кров'ю, Україна зараз в вогні, але Україна вистоїть. А в якій, в якій територіальній цілісності я не беруся говорити, тому що дійсно це питання дуже тяжке і воно міняється з кожним днем. І наша влада в якийсь момент приймає правильні рішення, в якийсь момент приймає дурацькі рішення, якщо чесно. Але, повірте мені, ми ще будемо повертатися в нашу Україну і бігти, як колись ми втікали з неї, як щурі, то колись ми будемо і повертатися в нашу Україну. І на цьому все. І повторюся, це було моє останнє відео стосовно передбачень. Я хочу, щоб деякі нюанси не збулись, а щось, напевно, дійсно хочу щиро, щоб збулось. Тому всім добра, миру і бажаю, щоб дійсно кожна душа змогла перейти і змогла реалізувати цей перехід з нижчих вібрацій на вищі вібрації добра, любові, поваги, прийняття і розуміння, що ми всі це частинки Бога, і в кожному з нас є Бог.